Оце так грибочки. Ну, ви звук самі чуєте. Ох, <laughs> які масивні. А подивіться, який колір. Ну просто це не передати. Який красивий колір. Жовто-оранжевий. Просто чудо. Оце так. Загорнути місце, щоб не висихало. Оце дійсно класні. Я зразу після білого побачив щось таке, якийсь горбок, думав, там білий. Але дуже великий. А це ось, ну просто чудо. Чудо із чудес. Вітаю, друзі, з вами Сергій, канал Риба круглий рік і не тільки. І сьогодні я в незвичному для мене місці, тим більше для вас, в новому лісі нашої округи, е, спробую пошукати грибочків. Я забрів у такий ліс, де я ніколи не збирав грибів. Це ліс в окрузі Ситковець, тут де я живу. І дивіться, і розпочну я свій збір сьогодні із двох таких шампіньйонів. Ось дивіться, які вони. Ох, от такі шампіньйончики. От. Сподіваюся, що далі будуть гриби інші. Але поки що знайшов два таких шампіньйона. Ліс новий, місцевість така горбиста, заросша. І я вже вверх, вниз, вниз, вверх. Зустрічаються лише отакі сірі, сподіваюся, рядовки. Вони є, і їх багато. Я їх не беру. Ось дивіться. Ось вони є. Тобто гриби є, але не ті, що я сподівався, хоча є. Тече з лоба, я весь мокрий. Сонечко саме вперлося. чотири години. От тобі й всі діла. Но я не втрачаю надії, що гриби я тут знайду. Тому, друзі, сподіваємося, грибочки ще будуть і дуже класні. Ну, в цьому лісі граб в основному, є дуб і стара береза. Берези вже й повалені. Ну, такий собі лісок. Старі дерева відмирають і заростає все молодняком. Так, бачу далі велике кубло рядовки. Дуже велике. Але це не те. Шукаю щось хороше, щоб порадувало моє і ваше око. Піднявся вже на горку.
Іду по дорозі, дивіться, і два отаких кашкети. Оце ж я по дорозі просто рухаюсь. Ох, який боровичок жовтий. Їх у мене два сьогодні. Дивіться, які гарні. Уже є боровики, а я казав, немає, немає в нас жовтих цих яєшників. Тобто, дивіться, це боровик жовтий, він і яєшник. Ну і ще багато по регіонах має різних назв. Так, а у мене тут чотири шампіньйончики. При дорозі знайшов я його. Ну, зараз ще тут пошаруся трошки, походю. Тому що там попетляв, по горбах поскакав, вийшов наверх. А лісок тут гарний. Ну, зараз буде видно, що тут є. Жовті і щось схоже, як на печериці. Так, ладно. Так, а дивіться, друзі, що я знаходжу тут. Що ж це таке? Це білий гриб, друзі. Перший білий грибочок у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ось як він виглядає. От такий красунчик. Бачите, білесенький отакий грибочок. Клас. Я його все ж таки знайшов. І сезон уже в цьому році я відкрив шостого червня. Сьогодні шосте червня, п'ятниця. І отакий чудовий гриб. Чудовий білий гриб перший вже є. Два жовтих, як бачите, і один уже є білий. Тому, друзі, перший білий гриб на Вінниччині знайдено. Так, ось рядовочка. Бачите, а далі бачу такий жовтий корінастий гриб. Ну, от такий собі красунчик. Ох, подивіться, який він чудернацький. Він з мешканцем. Маленький слимачок вже тут як тут. І ще один великий, і ще один маленький. От зверху лазить. Подивіться. Просто красень. Ох, який грибера. А тільки що лиш знайшов білого. Тут вже є й жовтий зразу. Чудово. Цей ліс мені подобається. Подобається, хоча я в ньому погано орієнтуюся, де я зараз знаходжуся. Але кілька грибочків я вже знайшов, таких, як я хотів. Нарешті, друзі, нарешті ми відкрили сезон благородними грибами. Так. Тому сподіваюся, що далі все піде як по маслу. Гриби будуть, аби було здоров'я лише їх збирати і возити додому. Так, А ось дивіться, як же ж він заховався. Другий мій білий гриб. Але як же ж він заховався? Ось, подивіться на цю красу. Просто заникався. Під деревом. Ох, який довгенький. Зараз викручу його гарно. Да, ножка якась в нього цікава. Так, засипемо грибничку. Дивіться, який. Який уже красавчик. Той був зовсім маленький, а цей уже побільший. На отакій гарній ножці. От, справжній білий красень. Так, все в кошик. Знайшов я іще одного. Так що початок непоганий. Буду шукати, буду шукати, не тратити час. Тільки поставив кошик, розвертаюсь і отак зір мій спрямований на класного ще одного грибочка. Ось дивіться. Ось він іще один чудовий грибочок. Ох, який. Так. Ще один такий класний гриб. Півбілий. Ще на нього кажуть півбілий, напівбілий. От такий яєшничок. У нас кажуть яєшники. Так, все. Зразу стає більше. Я поки що не обрізаю, щоб вони не обсихали. Але в цьому місці я знайшов уже три гриба. Два білих. А, верніше, чотири гриба. Два білих, два жовтих. Такий гарний горбочок видався мені. Чудовий такий. Вийшов я на цей пагорб, він хорошо просвічується. І тут грибочки почали з'являтися. Тому тут рухаюся я дуже помаленьку. Тому що, як бачите, жовті вже великі, а білі ще тільки-тільки. Навіть в мене вже апетит проснувся до збирання цих красунів. Так, класний лісочок. Ось бачу ще сироїжечку. І вона тут не одна. Вони чудові, тут такі сироїжки. Ох, які вони тут чудові. Це вже велика. Ця така собі теж не маленька. Зараз ріжемо, подивимося. Да, вони вже великі. Ось ще щось є тут. О, а це поменші. Ці якраз чіткі. Хорошенькі такі. Оп. Я б не сказав, що зовсім маленькі. Дивіться.
Раз, два. Ще чотири сироїжки знайшов. Ну, вони дійсно великі. А оці я вже точно заберу. Якщо вони всередині класні. Дивіться. Розгортаю листя. Три ножки я вже бачу. Я бачу три ножки. Чик. Дивіться. Опа! Чистюсінька, красива сироїжечка. Оце у мене сьогодні буде збір. Таке асорті. Білі, жовті, сироїжки, шампіньйони. Ну просто бомба. Гриби почалися. І почалися з різновидів. Так, сюди їх. Бачите, о, що в кошику вже. Ну нічого. Починаємо збирати. Якщо тут такі всі гриби є, то це класно. Так. Так, обходжу я цю округу дуже ретельно. І знову ж таки знаходжу. Знаходжу ще одного красунця. Ох, це такий грубоногий. Ось який. Їх мало бути два. Один, певно, не вижив. І дивіться, який житель в ньому вже є. Ще й слимачок його трошки поїв. Я розумію, що слимакам також треба щось їсти. Але ж це ж тільки перші білі гриби, і вони починають їх псувати. Хочеться, щоб вони були гарні, такі яскраві. Хоча це також класний на вигляд грибочок. І що ж я таке тут бачу? О, я бачу чудо, я бачу красу, друзі. Це справжня краса. Це краса. Подивіться тако збоку. Ось, яка це краса. Які вони два братики. Клас. Справжні боровики на вигляд. Масивні, красиві такі. Клас. А он, що саме цікаво. Ось. Дивіться, і далі я бачу ще одного. Он там є за пеньком ще один такий гриб. І я вже до нього біжу, я просто вже біжу. Так. Рухаюся. Тому що це краса. Це перші гарні такі грибочки. Ось він. Не маленький, не худенький, тверденький. І, мабуть, також з грубою ногою. Так. Дивіться, який. Який чудовий, яскравий гриб. Клас. Це класно. Отак воно, друзі. Думаю, можна поставити за це вподобайку. То рядовочки можуть себе вільно почувати. Вон, друзі, поки я вільно почуваються мої рядовки, я вже бачу знову жовтого.
Я його бачу здалека, тому що ножка в нього така шикардосна. Він виглядає дуже далеко. Ох, це клас. Подивіться, який. І коло нього там ще пристроївся ще маленький. Ну, клас. Просто диво. Як ці гриби швидко пішли. Ще кілька днів назад не було. Були одні рядовки і трошки сироїжків. А зараз жовті. Ну це, звичайно, трошки інший ліс. Можливо, вони тут уже давно. Але, але я їх знайшов. Так. Ну що ж, рухаюсь далі. Це місце дуже класне. І грибочки в ньому є. І ось щось знову випирає. Знову, друзі, випирає. Опа, опа, опа. Що ж тут в мене випирає? Знову от такий напівбілий красивий гриб. Він ще зовсім молодий. Я ж говорю, я не обрізаю, щоб вони не всихали. Так, дома це все зробимо. Так, ну он ще бачу горбки. Ну не знаю. Розумієте, горбочки є. Бачите, це сіра рядовочка. Можливо, це, це також вона. Ну, я її залишаю. Раз почалися такі класні грибочки. Так, а ось який красень. Прикрасить мій кошик. <laughs> Він правді, справді дуже громісткий. Такий тяжолий і твердющий. І бачите, якого кольору. Ох, клас. Це просто клас. От і вже майже все. Повний. Так, містечко ми його трошечки присипемо. Так, є тут, як бачимо, ці такі боровички жовті. І їх іздаля видно, тому що вони не маленькі і не худенькі. Так, рухаюсь собі по такому чудовому лісі. Пташки співають, просто кайф. Ловиш кайф. Справжній. Не штучний, а справжній, який дарує нам Бог. Повертаюсь уже, друзі, додому. Але бачу, що ось щось таке, як я люблю. Тільки горбочок. Він навіть не тримається. Я його тільки торкнув, він зразу й випав.
Дуже погано тримаються оці такі жовті або напівбілі гриби. Їх легенько тільки торк пальчиком, він зразу на бік падає. Але він класний, жовтесенький. Тут, мабуть, я зараз і почищу свої грибочки. Якраз таке місце хороше. Швиденько почищу і буду вже рухатись додому. Бачите, всередині він чистий. Так, кошик. Слідуючий. Грибочки чистенькі. Цих черв'ячки ще не знайшли. Подивіться, чистенький. Гриби великі, як бачите, але вони чисті. Так, є. Як бачите, друзі, сьогодні також непоганий збір різноманітних грибів. Що саме головне, що я знайшов білі, напівбілі, тобто яєчники або жовті боровики. І це тільки початок. Сьогодні тільки шосте червня, а грибочки вже у нас є. І, друзі, слідкуємо за нашим відео, думаю, далі буде цікаво. Всім бажаю мирного неба та міцного здоров'я. Почуємось на каналі.